Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Не обійшлося сьогодні без бавовни, адже в ніч на перше вересня безпілотники атакували електричну підстанцію Кропоткін у Краснодарському краї Російської Федерації. Про це від самого ранку писали теж телеграм-канали, але от станом на цей момент вже і в оперативному штабі Краснодарського краю підтвердили таки, що дійсно у промзоні Кропоткіна через падіння уламків Б П Л А сталася пожежа на трансформаторній підстанції. Звісно, у них, як завжди, у їхніх звітах все під контролем і там за попередньою інформацією немає постраждалих і суттєвих якихось пошкоджень. Але, от як повідомляє телеграм-канал Астра, е, таки пошкоджено об'єкт, який забезпечував живлення регіональної енергосистеми та вузлових залізничних комунікацій Краснодарського краю. Е, ну і я так розумію, що знову ж таки там у них зараз тривають перебої з електропостачанням, які почалися, бо інформації про те, що все вже відновлено, ще не було. Е, про що це може свідчити?
Ну, про те, що ми тільки що з вами порозмовляли, вони дійсно планують, вони перекидають, давайте так, кількість військ російських на лінії фронту не збільшується. Навіть вона потрошечку зменшується, ну, принаймні, та, та кількість росіян, які ми знищуємо, вона приблизно така сама, яку вони можуть долучити через підписання контрактів. Ну, там ще можуть, є люди, які з цим погоджуються, підписують контракти для того, щоб отримати одразу там велике винагородження. Тому, якщо десь збільшується кількість військ, наприклад, на Запорізькому напрямку, то це не за, за рахунок резервів, які росіяни підтягують з якихось тилів, це за рахунок переміщення військ. І навіть ми знаємо, що переміщуються війська на Покровський і Запорізький напрямок, саме з Сумського напрямку, там, ну, росіяни вже, ну, ми зупинили їхні наступальні дії, і вони зараз намагаються от, війська посилити ті, ті угрупування. Логістика, перевоз, перевезення паливно-мастильних, іншої техніки, ну, треба залізниця. Це найбільш швидкісний, найбільш дешевий спосіб переміщати війська. Тому от наші атаки на ен пе зе, наші атаки на логістику, наші атаки на потяги, які вже привозять зброю чи паливно-мастильні, це є те, те, що ми робимо для того, щоб не дати ворогу, ну, спокійно, принаймні, спробувати сконцентруватися десь і там робити якісь швидкі маневри, швидке переміщення. Тому чому саме по таким е, об'єктам атака? Ну, тому що заважати треба, заважати їхній логістиці. Тут все очевидно.
Ну і, до речі, також в продовження е, теми про бавовну вже і маємо інформацію підтверджену, що спецпідрозділ ГУР Міністерства оборони України «Примари» на території тимчасово окупованого Криму е, вдарив дронами по авіабазі російських загарбників у Гвардійському, це, нагадаю, неподалік е, Сімферополя. І от, як офіційно повідомляють, внаслідок цього удару успішно уражено два ворожі гелікоптери Мі вісім. Так, орієнтовна вартість вивед...
Мі вісім, Мі двадцять чотири.
Так, так, так. І двісті двадцять чотири.
Мі вісім і Мі двадцять чотири.
От пишуть, що орієнтовна вартість виведених з ладу вертольотів становить від двадцяти до тридцяти мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Але от мені цікаво, от якщо можна кілька слів, що важливіше за фінансову складову?
Ну, по-перше, фінансова складова, ну, вона важлива, бо є певний бюджет, який Росія витрачає на підтримання цієї війни. Якщо нищити дороговартісну техніку, то її треба замінювати дороговартісною технікою.
Угу.
Тобто це важливо. Тому наскільки, ну, мірятись фінансами, ну, напряму, ну, під час війни не варто, хоча, ну, ну, може не напряму, але орієнтуватися на, на те, що скільки коштує, скільки коштує дрон, скільки коштує те, що він вразив. Ну, якщо так робити постійно, то врешті-решт це суттєво вплине на можливості постачання нової техніки, ще відремонтованої техніки на лінію фронту, бо просто не вистачить за що цю техніку робити чи ремонтувати. Ну і так само з нашого боку ми не можемо збивати, ну, там, наприклад, шахеди патріотами, бо там одна ракета коштує десять шахедів. Тому тут є, є певні обмеження. І фінанси, ну, вони так, вони, ну, не можна, знаєте, це невигідно, там щось, те, чим ми щось вражаємо, може коштувати дорожче, ніж те, що ми вражаємо. Тому ми не будемо вражати. Ні, такої логіки немає. Інколи це треба робити, але все ж таки рахувати вартість. Ну, от зараз дрони і Мі шість, і Мі, Мі вісім і Мі, Мі шість, привіт, так.
Угу.
Ці гелікоптери, вони, ну, звісно, набагато дорожчі. Тому тут це, це, це нормально, це правильна логіка.
Ну і також маємо підтвердження, я вже розповідала вранці, що у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте серпня сили спеціальних операцій знищили ер ел ес на тимчасово окупованому півострові Крим. Ну, також розумію, що у московитів зараз буде добряче через це підгорати.
Тут ні плану не підгорати. Тут от це пов'язано з атакою наших фламінго.
Угу.
Справа в тому, що будь-який зенітно-ракетний комплекс, він, база його, ну не база, а дуже важлива складова, чи головна складова – це радіолокаційна станція. Вона саме фіксує прольот цілі, вона його захоплює, вона супроводжує і дає вже команду безпосередньо на пускові установки, на ракети, щоб, ну, старт, і ця ціль повітряна була знищена. Якщо немає, якщо не працює радіолокаційна станція, то зенітно-ракетний комплекс не працює весь, тобто повністю. Ну, це як двигун в автівці, там все важливо, але от не працює двигун, і вона не їде, ну, тільки з горки. Тому е, знищити комплекси радіолокаційної станції від комплексу С чотириста чи С триста, що, що ми робили, е, це дає е, певне вікно можливості на певний час. Вочевидь, буде привезена новітня станція, якщо там не підлягає ремонту, ну, ще не підлягає, то на місці не відремонтуєш, якщо вона суттєво пошкоджена. Це займе певний час, там треба потім технічне питання вирішити, щоб вона ну, могла працювати в той системі протиповітряної оборони, яка, яка будується. Тобто це певний час. Я думаю, що ну, це день, ну, навряд чи години, це швидше за все день чи може ну, два дні, три дні, ну, багато годин, скажімо так, декілька діб. І от за цей час в тому місті, де протиповітряна оборона стала менш щільною, ну, треба запускати наші засоби нападу, ті самі «Фламінго», і ну, знищуючи радіолокаційні станції зенітно-ракетних комплексів чи просто радіолокаційні станції, ми відкриваємо шлях для прильоту наших, наших ракет. І три «Фламінго», які були запущені, вони всі досягли цілі, тобто росіяни не змогли їх перехопити, і вони прилетіли, і там, ну, було знищено. Ну, я думаю, що про це ви ще задасте питання, щоб я не випереджав вас.
Угу. Так, дякую вам за цю інформацію. Я от зараз тоді, підсумовуючи нашу з вами розмову, ще хочу от почути вашу думку з приводу того, що аналітики Американського інституту вивчення війни у свіжому звіті пишуть, що Росія найближчими тижнями може посилити знову свої атаки для погіршення саме стану української енергетичної інфраструктури. Я тут не здивована, тому що напередодні зими це, в принципі, чого очікувати ще від росіян. Але якщо це і так, то от наскільки багато всього їм там вдалося за останні місяці накопичити?
Ну, ох, доволі багато є оцінки. Я вам зараз, скільки ракет вони накопичили, ну, по оцінкам нашого головного управління розвідки, трохи більше двох тисяч ракет у них є, мається на увазі всіх ракет, і, і кінжалів, і калібрів, і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. <clears throat> Виробляють вони десь орієнтовно сто п'ятдесят ракет на місяць. Плюс-мінус, тут знову точної інформації немає, дивлячись, яких ракет, ну там Х сто один біля тридцяти на місяць, там кінжалів два-три. Накопичено достатня кількість ракет, шахідів вони виробляють десь сто п'ятдесят <clears throat> на день, тобто десь чотири з половиною тисячі, хочуть підняти до шести тисяч на місяць виробництво цих, цих засобів нападу. Багато чи це чи мало, ну це цифри великі, але треба ж порівнювати. Багато чи мало, це не про що.
На початок повномасштабного вторгнення, тих самих ракет, яких зараз в них трохи більше, ну, приблизно дві тисячі, у них було чотири тисячі сто п'ять, ну, більше чотирьох тисяч. Тобто на сьогоднішній день це іскандери в тому числі рахуються, і М, і К. Тобто ракет сьогодні у росіян вдвічі менше, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Хоча суттєво збільшилась кількість шахедів. Тому чи будуть вони атакувати наші енергетичні системи, де вочевидь будуть на, перед зимовим періодом, коли треба теплопостачання, коли, ну, мають працювати наші енергозабезпечуючі всі структури, вони, звісно, будуть їх атакувати, тому тут нічого нового чи несподіваного Інститут дослідження війни не сказав. Він констатував очевидні факти. Ну, добре, що він це сказав. Це і так, по великому рахунку, було вочевидь. Чи зможуть, чи нам очікувати якихось блекаутів, таких, що ми залишимося на велику, там, на добу чи на дві доби великі регіони без світла? Ні. Ми підготувалися до цього, ми зробили певну диверсифікацію енергопостачання, тому спроби така так будуть, якісь проблеми з енергопостачанням будуть, але ну, такого, що було два роки тому, повторення такого вже росіяни досягнути не зможуть.
Угу. Так, абсолютно з вами погоджуюся. І знаєте, ми вже знаємо, власне, чого очікувати від росіян, і українці точно вже знають, як протистояти їхній темряві. І от в них не вдалося минулого року, позаминулого року, і я впевнена, нічого в них не вийде і цього року. Не вдасться їм закутати нас у холод і темряву, як би вони не хотіли. Тому що наші світлі серця...
Ну, пригадайте, вони розповідали, да, що ну, буде в холод, всі ми там замерзнемо.
Так, так.
Ну, розповідали, вони далі розповідають. Їх слухати це тільки щоб себе не поважати.
Дякую вам, пане Олексію, за інформацію і за те, що долучилися до прямого ефіру. Бережіть себе та бережіть Україну.
Переможемо обов'язково.
Обов'язково переможемо, і світло наших сердець переможе темряву їхню. Тому всім, хто нас дивиться, нагадую, що донатьте на потреби нашого війська, підтримуйте кращих синів і доньок українського народу, які зараз на фронті. А в прямому ефірі щойно був Олексій Гетьман, це майор у відставці та ветеран російсько-української війни і майор запасу.